Всім великий привіт із Австрії! Це відео я знімала дев'ятого квітня, коли якраз святкувався Великдень за католицьким календарем. І в цей час я була у Відні і якраз мала вже повертатися до Нюрнбергу. Якраз уже перед самим відправленням мого автобусу ми вирішили вийти на Stephansplatz і подивитися, можна сказати, попрощатися уже з Віднем. В цей день якраз можна було почути українські пісні, які лунали із собора Святого Штефана, і побачити також невеликий стенд для підтримки України. Можна побачити український прапор та деякі, звичайно, трагічні фотографії війни в Україні. Дуже багато людей, і не лише українців, але й іноземців, які не можуть приховувати сліз, дивлячись на ці фото. Я чую дуже багато української мови і, звичайно, дивлячись на це, не можна не плакати. Все це жахіття я сама також бачила, бо я дуже багато часу знаходилась в Україні, і лише зовсім недавно я вже так склалися обставини, що вже зараз знаходжуся в Європі. Тож я, як ніхто, можу зрозуміти, що переживали люди від початку війни і що саме зараз відбувається там. Адже там в мене є родичі і моя мама, яка категорично не захотіла покидати рідне місто і рідний дім. А всіх тих, хто ще не святкував Великдень, я хочу привітати з наступаючим святом, з Великоднем, побажати міцного здоров'я вам і вашим родинам, щастя, успіхів і головне, щоб був мир і спокій в нашому рідному домі і в нашій рідній країні. Бережіть себе!